Всім привіт в новому єгипетському відео. Сабах ель-хір.
Воістину сабах.
Але ми вже побували на басейніку. Так, друзі, сьогодні огляд цього чарівного номера, в якому ми провели 30 днів. Дивимось. Так, вмикнула. Тут у нас вмикається кондьорчик. Кондьорчик новий, хороший, ми дуже задоволені. Так, далі, друзі. Давайте сюди на це крило зразу. Оп, перемістилися.
Давайте. Опа.
Кухня. Як бачите, кухня устаткована дуже-дуже класно. Мікрохвильовка, чайник, витяжка навіть є, індукційна плита, з якою справилися. І ця кухонька, ось подивіться, вона слугувала нам вірою і правдою. Все було тут затишно, все було чудово, продумано. Он, бачите, господар залишав всякі хімію, ганчірочки, мочалочки, все, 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 все. Все є. Посуд вам покажу, а потім Коля буде вам показувати. Дивіться, друзі, посуд. І отакі стаканчики, і бокали. Ви бачите, бокали. І отакі величенькі стакани. І чашки двох видів. І такі чашечки кавові, бачите, красиві. І от ті, що ви кожного дня бачили. І всякі салатнички, і друшлячок ось, і все-все-все, що хочете. Посуд керамічний, гарний, красивий. Ви кожного дня бачили цей посуд у нас на столах. Тут, дивіться, повністю, повністю посуд.
Тут великі тарілки такі.
Да. Оці ми їли йогурти з цих тарілочок.
Так. Так.
Ну, коротше, посуду повно.
Зараз я два слова скажу по техніці. Покажу, що тут все працює. Воно працює. Так, витяжка.
Да.
Бачите, є освітлення, все є.
Да.
Витяжка є. Плита. Дивіться. Так, включаємо. Ось. Тут убавляємо. Тут додаємо. Так виключаємо. Все.
Так.
Духовка, пральна машина. Пральна машина LG.
Так. Да.
Бачите? Теж працює, все добре.
Угу. Да.
Так.
Все, далі.
Ложки, вілки покажи.
Мийка, ложки, вілки у нас отут.
Да.
Ось ложки, вілки, ложки, вілки, ножи, тут все є.
Отут. Ложки, вілки, да. Так.
Далі, тут такі рушнички. Ну і там далі господарське помили.
Там то наше.
Далі холодильник.
Так, холодильничок.
Морозильник порожній. Там ми все з'їли. Ось наше холодильнику, бачите?
Ну, все, вже підчистили ми холодильник, да.
Фрукти.
Да.
Там ще он з чашкою стоїть.
Борщ, да.
Борщ наш, що ми вам показували.
Угу.
Так, ну, в принципі, все по техніці.
По світлу, що ти скажеш?
По світлу, от дивіться на цю половину, як дивно зроблено світло.
Світло, да.
Дивіться, замість того, щоб робоча поверхня тут освітлювалась, якщо оцей вимкнути світло, оцей фонарик, то оце світло в пол світить і у потолок, в стелю.
Так. Угу.
Взагалі не зрозуміло. Воно повинно освіщати ту поверхню. Ось, якщо ви виключите, темно.
А ну ще вмикни. Ага. Ну да.
Бачите, тут темно, де нарізати, щось робити, воно не підходить таке освітлення.
Ну, для краси, скажімо так, зроблено, да?
То для краси, так. Да.
Для краси.
Тільки оце і то він світить в спину, коли щось тут робиш.
Ну да.
Незручно, освітлення це незручно. Оці лампочки теж незручні. Вони, якщо вам видно на екрані, вони блимають.
Так, от така підсвіточка.
Так, така підсвіточка по всьому периметру кімнати.
Бачите? І приємно, досить приємно, тому що у нас вдома така підсвітка, то, але вдома в нас так не блимає, як от зараз у вас на екрані.
Потолочна. Да. У нас більш нові, так, сучасні лампи на 20 років новіші, ніж
<laughs> Так, це я вам показую освітлення. Це у нас ліжко і дві тумбочки, бачите? Дуже зручно, дуже багато поличок, дуже багато тумбочок. Телевізор робочий LG. Я дивлюсь, що вони в Єгипті дуже люблять техніку LG. Так, ось я.
собственною персоною.
<laughs> Ви мене бачите. Так, в дзеркалі ось такий диванчик теж зручний він був. До речі, про праску. Її купив хазяїн нещодавно. Ми кажемо, нам треба утюг. <laughs> Ось він приніс утюг, куплений, новий. Так, і картина дуже гарна. Зараз я вам її інакше покажу. Отже, оту частину ви часто бачили у нас у відео. То кухня, столик, за яким ми сиділи.
Так. Це вхідні двері, це ванна. Зараз до ванни дійдемо.
Ванну, да, покажемо, да, ванну. Друзі, це покупки додому. Я буду вдома
Поступово докупаємо, готуємось, готуємось.
робити огляд. Цей диван, до речі, розкладається. Якщо був хтось третій з нами, то можна було б тут лягти і спати. Так, Хочу, щоб Коля, покажи картину. От, мабуть, так треба стати на збільшення взяти. Картини східні. І тут дуже багато по всьому компаунду цих картин.
Східні мотиви, так.
Східні, так, да, східні. Дзеркало дуже-дуже зручне дзеркало. От покажи мене, як в дзеркалі я стою. Дуже-дуже зручне оце дзеркало. Просто прелість. Ви знаєте, друзі, ви звернули увагу, що я у платті, яке я купила у Клеопатра Базар. Оце плаття, яке я купила у Клеопатрі Базар. Ви подивіться, тканина натуральна, мені його знімати не хочеться. Отаке класне плаття. Так, ну що, на балкон пішли. Балкон ви бачили 150 разів у нас уже. Да? Боже, яка там краса. Подивіться воно вниз, які квіти. От яке оце подвір'я красиве. І яка краса, да? Florenza Khamsin з нашого балкону. Так це виглядає. Он там попереду біленьке, то Скандік Резорт компаунд. Ну, а в нашому дворі вечірнє життя, точніше, нічне життя, тому що зараз 12 година ночі, 00:00. Так, з пляжу принесли рушники, висихають. Сушка наша, друзі, дуже зручна була.
І підлога застелена такою, типа, искусственной травичкою.
Отже, да. І так, тут дах зроблений ось так. Абажур африканський. Ну, красиво зроблено. Це один такий балкон, який так гарно виконано оздоблення. І наш балкон видно, коли отам на басейні купаєшся, видно оцей красивенний балкон, його оздоблення. Так, друзі, показую вам дахи Флоренци Хамсін. <laughs> Квіти, дворик чудовий, красивий. Он біла бугенвілія, там малинова бугенвілія. Краса. Так.
От там над Скандіком схід сонця завжди ми вам знімали. От там схід сонця.
Да, над Скандіком, да. Кожного раночку ми знімаємо це сонце. І вітаємося з вами кожного ранку сонечком. Ідемо далі. Проходимо наші апартаменти. Зараз я вам скажу найголовніше, чого ви чекаєте від мене. Зараз води поп'ю. І скажу вам, друзі.
І тепер ви чекаєте від мене ціну цих апартаментів. Я зараз озвучу, а потім підемо в ванну з вами. Друзі, ви від мене чекаєте, скільки ж коштують ці апартаменти. Отже, місяць проживання цих апартаментів коштує 637 доларів. 637 доларів. Все, що у нас було, все, на що ми мали право тут, ми все вам розказали, і ви зрозуміли, що це за апартаменти. Так, у Florenza Khamsin ви можете зняти апартаменти за 200 доларів, але вони не будуть такі, як наші апартаменти. Зрозуміли? Тому що було питання, а зніміть всі апартаменти, які тут здаються. Друзі, ми цим з Колею займатися не будемо. Ми приїхали на відпочинок, гамсати, бігати по Florenza Khamsin і знімати всі апартаменти, скільки вони коштують, ми не будемо. Ви б ще нам написали, квартири тут продаються, пройдіть, розкажіть про квартири. Боже упасі, друзі, ні. Друзі, зараз покажу шафу. Шафа дуже містка, мені дуже сподобалась ця шафа. Отут, бачите, скільки подушок всяких? Подушки, одіяла. Бачите? Оце така отсек такий. Тепер дивіться. Відкриваю. Єдине, що мені не подобається, що низько оця планка. Бачите, всі мої довгі плаття, вони в такому стані. Так, взяла з собою фен і правильно зробила, бо тут щось я його не бачила. Він заявлений був, ну я його тут не бачила. І навіть не запитувала у господара. Тепер шафу далі дивимося. Ви бачите, ну тут уже мої подаруночки, які я купувала у Клеопатрі Базар. Бачите, що це сейф. Цим сейфом ми користувалися. Сейф входить у цю суму апартаментів за місяць. Так. І наша шафа. Дивіться. Так. Дуже багато поличок. Я ж кажу, містка, гарнюнька шафа. Ось ще раз так вам покажу з цього кута. От. Щоб ви розуміли, в якій красі ми знаходилися 30 днів. Друзі, заходимо в туалет, ванну. Виглядає це отак. Ну, що маємо, те маємо. Непогано, непогано. Оскільки тут дуже часто і ржава вода, то ось це дуже швидко накипає, утворюється, і прийде прибиральник, прибере полички, і тут поличка, дивіться.
Це полички. Так. Оце величезна шафа для господарчих всяких штук. Тут і пилосос, і щітки, і хімія стоїть. Ось така шафочка. Ну, все нормально, все тут добре. Все тут добре. Зганялка для води, душова кімната. <clears throat> Душова кімната. Двері, ну, покажу зараз вам. Бачите, душ тропічний, так званий. Ой, так блимає світло. Все тут нормально, все тут нормально. От. Все чистенько, все гарненько. Все в допустимих нормах. От. Ну і зараз я вам покажу, що двері душу зачиняються. Ось я зачинила двері, двері зачиняються. Так, зганялка для води. Рушники теж міняли часто нам. <laughs> Коля, провела я там <laughs> огляд ванни, туалету. Це кухня ось з цього ракурсу, тут її дуже добре видно, цю кухню. Ось так. Наша помічниця була. Ну і ще раз вам отак от покажу. Хороші апартаменти нам сподобалися. Друзі, і напишіть в коментарях, чи вартує таке житло $637 на місяць. Ми були задоволені, ми шукали саме зручне для себе житло. Ми привикли вдома, щоб у нас було затишно і красиво, тому ми шукали на відпочинку подібні умови, щоб було затишно, красиво і приємно нам жити. На цьому огляд завершую. Пишіть в коментарях все, що ви про це думаєте. І па-па, до зустрічі в наступній єгипетській серії. Чао!